На превеликий жаль, збільшилась кількість населених пунктів, які обстріляли цієї доби вже росіяни. Це тридцять вісім населених пунктів, внаслідок чого пошкоджено вісім будинків, два багатоквартирних будинка, газогон, автівки, автівка в тому числі і одних із комунальних служб, які працюють в Херсоні. Там поранення чоловік отримав один і пошкоджена сама автівка. Загальна кількість постраждалих за минулу добу сім, з них п'ять – це в Білозерці, чотири в Білозерці людини постраждали внаслідок артобстрілу і одна людина постраждала внаслідок скиду вибухівки. В Херсоні двоє постраждалих, і двоє саме внаслідок скиду з ворожого дрону вибухівки отримали поранення люди і були доправлені до лікарні, з ними зараз все добре. Дай Бог, що вони відпразнують вже Новий рік в себе вдома. Така оперативна ситуація. Вночі більш-менш тихо було, будемо дивитись, що сьогодні буде вдень.